Друзі, всім привіт! Ми зараз на Зигіна. І нам треба зайти в Рошенчик. А ну давайте глянемо, що тут за акції. Я 100 років тут не був, нічого не покупав. Щось ми. Я не знаю, що ми там раніше брали. Щось нам хватало. А ну давайте, тут такі композиції прикольні. А це на Зигіна і на этому. Хача. Що він робить? Вола тяне. Коротше, і в центрі. Там теж вроді. Ні, в центрі просто на вулиці стоять. А тут дивіться, які прикольні. Це ж треба було так заморочитися зробити. Скільки бабок сюди влито, да? Вот эти композиції. Ну да, вони трошки там припилилися, пристаріли. Пристаріли. <laughs> Ну все одно. Замануха, да? Коротше, що я тут? Та зараз одну упаковочку зефіра куплю. А якщо по акції, можливо, дві. О. Добрий день. О, зефірчик по акції. Оце, кстати, мені оцей подобається. Можливо, я собі його куплю. 290 гривень 70 копійок. Указаний в інстаграмах. Ну, згущенку я не буду брати, дуже вона солодка. Масло по акції, кстати, теж нам не потрібно. Торти треба брати після 8 вечора. Там акції. Він робить до 9 вроді, після 8 берете. І тоді буде знижка мінус 25%. Бачите? Щодня з 8 години. Любий торт. Любий торт і оці, кажись, теж. Да, і оці по акції. Так, треба ж вам показати ціни. Оце мені так подобається, колись буде акція на нього, я куплю. Доброго дня. Ні, дякую, я все знаю. Хорошо, буду. Це маленький ключик. А потім кажуть, що попадають дівчата в кадр. Ну так вони самі ж підходять, я ж їх не звав. Пол косаря, пол косаря. Це що, київський? А, канді, це ті, що ниже, це ось. Пол косаря. 1 кілограм. Пол косаря. Коротше, зараз підемо до свого, до нашого зефірчику. Це такий непоганий, кстати, торт до кави. І лимонний смачний.
Кстати, лимони набагато дешевше, ніж какао до кави. Какаочний. Ну, це ж вкусняшка, 700 грам. Якби було хоча б 350 грамові кусочки, бо нам для двоїх це дуже даже багато. Таке на раз поїсти було половинка і бомба, щоб не обжертися. Так, ну ладно, окей. Може, заварних возьму пізніше. Ага, а, це, коротше, сорті. Мені показалося вечірній Київ. Щось багато акцій сьогодні. Так, друзі, сьогодні понеділок, 15.09. Ну, понеділок я вже вам казав, 15.09. І ці нам нравляться дуже мармеладки. Ну, вони не по акції, це погано. Такі прикольні тут з лимончиком багато. Фу, ці не люблю. Блін, нема ні одного вида по акції. Ого, оце мадемуазель заказала. По 84 гривні, 200 грам. Нифига себе. Ну ладно, я возьму їй оцей, а собі возьму отой шоколадний по акції на розвес. Ладно, не будемо там. Солодка ціна. Ну яка солодка ціна? У мене до сих пір ромашка 220. А по чому же я брав? 220,94. Ну, короче, 200, грубо говоря, 230, да, гривнів? Ні, 203 гривні. Ох, вони і путають мозги. 203 чи 223, ну то не важливо. Смисл в тому, що в мене ромашка ще є по акції, так що факт. Вау, от це я не бачив. А, це подарункова коробка. А її ще треба наповнити, а можна подарити пусту. Прикиньте, да? По приколу. Ну, це, звісно, колись хотілося б купити. О, на этот, на мак. Може, короче, 400 гривень кілограм. Грубо говоря.
Возьму грам 500. Блін, так а його ж треба везти додому, я хотів, ні, не буду брати. Я, мабуть, заїду трошки ближче, на Алмазному возьму. Ми поїдемо, ми ще одну серію знімемо, наверно, з Зигіна через центр і виїдемо на Алмазному, і там я, мабуть, тоді візьму той зефір на розвіз. Ну, а тут уже ж ми, типа як благодарність за відеосйомку, ми возьмемо цей дорогезний зефір. А зароблю я на цьому відео, як завжди, долар 50 гривень. А зефір уже коштує 84. Ну, якщо буде 2000 переглядів, я зароблю. Скільки я зароблю? 80 гривень. Ну да, якраз пачка зефіра. О, чи там взяти вже, щоб не перти. І воно ж, я думаю, в всіх Рошенах одинакові акції. Оце мені так подобається з апельсином, да? Що я думав раніше, що воно з лимоном. Чи це лимон? А, це лимон, о боже. Що то з моїми очима не то. Ладно. Зараз ще не знаю. Ну, воно таке легеньке. В принципі, мені не тяжко вести, ну все одно прийдеться зайти туди. Може, вам і там обзор забахкати? Ні, мене, мабуть, заряду не хватить. Зараз ми якраз заряда хватить, ще 77% батареї. Я GoPro поставив модну. Якраз їй хватить на велопрогуляночку на ще одну. І завтра вже, не, завтра її вже виложу, бо сьогодні я не вспію. Сьогодні виложу вам Павленківський парк, виложу вам акції, ціни Рошен. І завтра викладу вам тоді вже велопрогулянку Зигін на Алмазний Половки. Ну, щось типа того. Стріла мені теж подобається, дуже смачна штука. Там, кстати, чи лікер, чи коньяк в начинки добавлений, ну щось таке. Так, друзі, ну давайте ще трошки прогулятися. Охоронець якийсь мужик уже в возрасті, не за 60. Блін, а оце заяць, колись я його куплю. Ну, як він буде гривень 300 з чим-то, хай зроблять знижку 50. Це маленький. Не, просто гарно виглядає такий. Зараз на подарунок таке подарить. Це круто, мабуть, 644 гривні. <laughs> Боже, і він вже пустотілий, що саме цікаво. І чемодан мені цей подобається, там, коротше, різні цукерки. Та й оце ж мені подобається. Тут під старовину це, навірно, Київ.
Медведик. А, кстати, медведик теж продається. 765 гривень. У мадемуазелі такий медведик є. Я їй дарив, тільки він в кенгурушці, прикиньте. Бомба. Доброго дня. Кстати, цей музон мені може бахнути авторські права. Оцей, що валає музон, може мені бахнути. Ну, це ви є завжди вихід з положень. Може, шоколаду скупити. 43 гривася. Ну ладно, мені мадемуазель шоколадки не замовляла. Якщо що, я сам від себе, то куплю вже в тому Рошені, щоб не пертися. А може, я туди не буду заїжджати. Так що давайте я зараз печенюшку тут візьму, бо в мене, знаєте, як 100 п'ятниць на неділю. Давайте я тут візьму ще оцю печенюшку. Так, все. Я вам вроде все показав, так більш-менш. Більш-менш. Чувак, якому я тихо балакаю. Я тобі скільки раз писав. Почисть уші, или, якщо хочеш, щоб я купив мікрофон, задонать на нього. Ну чого я за одного чоловіка повинен покупати мікрофон? Я включаю свої відео на телевізорі, Smart TV, на телефоні мене дуже нормально чуть. Я ж не буду орати в магазині. Даже з мікрофоном. У мене теж колись пробки в ушах були, эти, як їх, сіркові. Я пішов, почистив і все тепер так чую, що мама не горюй. Кстати, як я почистив пробки, ну, ми трошки відклонились від тематики. Почистив пробки оці, та в одному ухі вроде, чи в двох, їду додому. На велосипеді їхав. І отак по штанах рукою провожу, і це як воно, звук цей, коротше, это, чуть. Такий шелест. Так, друзі, не забувайте підписуватися, ставити лайк, писати позитивні коменти. Всіх тихої ночі, мирного неба. До побачення. Дякую вам за перегляди, за підписки, за спонсорство. Давайте, пока-пока.